Друзі, привіт! Це останнє відео мого курсу з Figma. Це найцікавіша, найважливіша тема, оскільки розуміння, як це все робити, це окей, а як на цьому заробляти гроші. Посидів, подумав і написав перелік всіх дій, за рахунок яких я заробляв саме на інструменті Figma. Поїхали, мій друже. Ну що ж, давайте спочатку з найдорожчого. А давайте з вами зрозуміємо одну річ, що найбільші чеки, які можна заробляти, це лише на розробці сайту. І не лише малювати ці сайти, а саме розробляти ці сайти, при цьому не розуміючи навіть програмування. Це основна мета – навчити вас на цьому каналі. Якщо у нас, давайте так, условно коштує тисячу доларів розробка сайтів. Якщо ти лише намалюєш, це не значить, що твій чек буде п'ятсот баксів. Ні, оскільки алгоритм розробки сайту – це не лише намалювати та зверстати. Ні, на початку ми розмовляємо, це приблизно двадцять п'ять відсотків йде на розмову з вашим е, замовником. Потім аналізуємо конкурентів, складаємо цей перелік конкурентів. Ми дивимося, які гіпотези працюють або не працюють. А також за рахунок чату джі пі ті, за рахунок питань, які ми задаємо нашому замовнику, та за рахунок аналізу, ми створюємо текст для нашого сайту. З цього тексту ми робимо, ну, друзі, не знаю, як українською, прототипірування. Прототипірування я називаю це сайт в чорно-білих кольорах. Тобто розуміння, де знаходиться який текст і який за яким блоком у нас слідує. Коли у нас є ця база, ми малюємо з цього дизайн і лише потім або в Framer, або в Webflow ми це все верстаємо. Потім ми всю цю комп'ютерну версію повинні зробити і телефон горизонтальний, вертикальний. Ну, це вже називається адаптив. Тобто лише знання, як намалювати сайт, не дадуть вам гарні чеки. Тобто ви ну сто відсотків не вийдете на заробіток три тисячі. Ну ніяк, знаючи лише фігму. Розібралися. Тобто, перше, це, звичайно, розробка сайтів. Ну, як я вже і казав, що один з етапів розробки сайтів – це прототипірування. Ось як він виглядає. Давайте я зараз відкрию якийсь то комерційний проект і покажу, що в межах кожного сайту у мене є прототип. Ну, а також і ще й дашборд. Український виробник, вироби з дерева. Нещодавно я зробив йому сайт. А, sorry, ні. Це також українець, але базується в Польщі. Ну, окей, є у нас дизайн, але перш ніж ми розпочинали робити цей дизайн, ми спочатку розробляли прототипи. Давайте ще один подивимось. Ось є у мене якісь мости, він займається проєктуванням мостів, і ми зробили йому ось такий приємний дизайн. Плануємо, проєктуємо, візуалізуємо мости. Але перш ніж зробити цей дизайн, на початку ми розробляли прототип. Першочергово він був взагалі ось такий. Тобто я розумів, що в мене буде три слова, я розумів, що в мене буде якийсь то бекграунд, і саме тому навіть в прототипі я дозволив собі зробити цей бекграунд. Ось що таке прототип. Тобто розуміння, як буде, виглядати всі ці текста. І лише потім ми на це все вже накидуємо дизайн. Зрозуміло? Зрозуміло. Тобто ви можете заробляти як на дизайні, заробляти як на упаковці, копірайтингу, на тому ж дизайні. Але кожний по окрему не буде коштувати як увесь проект. Ну, це очевидно. Добре, поїхали далі. На чому ще можна заробити гроші? Це на створенні креативів рекламних для таргету. Що таке таргет? Таргет – це реклам, банерна реклама, яка пов'язана саме з ес ем ем, ну, тобто з соціальними мережами. Це банери, які бігають за вами і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і в Телеграмі. Є різні формати, і під кожний формат ми повинні зробити дизайн. Ну, наприклад, ось якісь мої продукти були, от там марафон webflow, Spline Mini, ось також є банер. Найкращі пропозиції нерухомості від професіоналів. Це щось під Webflow робив. Ну, дивіться, от запитаєте ви мене, навіть не ви, а замовника. Ось ви берете кошти за ось там десять слів. А у замовника навіть нема розуміння, щоб дійти до цієї ідеї, це треба півдня. І мені завжди згадується історія, коли людина приходить до, ну, там, на ес те о, до механіка і каже: біда, машина не їде. Він каже: добре, давайте мені сто баксів, я вам виправлю цю помилку. Нема питань. Заплатив сто баксів, і механік за двадцять хвилин викрутив один болт і закрутив інший болт. І він каже: слухайте, і що ви за двадцять хвилин своєї роботи хочете з мене сто баксів? Ну, а він відповідає: слухай, друже, я п'ятдесят років витратив на те, щоб знати, який болт мені треба викрутити, а який вкрутити. А тепер інша сторона медалі. Він приїжджає на інше ес те о, і йому кажуть: добре, це буде коштувати сто доларів, але це, ну, там десять днів треба робити. Но по факту людина все рівно п'ять днів буде шукати, який болт йому викрутити і який болт вкрутити. Ось за що йде оцінка всіх ваших знань. Я з семи років вчу фотошопа. Все життя я присвячую лише дизайну, розробці. Я прокачую себе кожен день. Я кожен день дивлюся там по сто-двісті цих сайтів, банерів. І дуже боляче, коли приходить до тебе замовник і каже: ну все там, це все херня, давай чорному по білому напишемо. Курси, быстро, качественно і недорого. І ти сидиш і думаєш, а навіщо ви до мене звернулися? Незрозуміло. Добре, зрозуміло, що це також невід'ємлема частина, як можна заробити на Figma. І все рівно я буду вас підталкувати, що найбільші гроші – це на розробці сайту, оскільки кожний, кому ви будете робити сайт, йому потрібна реклама. А якщо йому потрібна реклама, це, на прикладі, у вас є, як у мене було в свій час партнер, який займався саме рекламою. Я йому всі закази скидував, він мені всі закази скидував. І кожен сайт, який я робив, я відправляв до нього. І навіть якщо у нього замовляли цю рекламу, все рівно я малював ці банера. Розібралися. Скільки коштує намалювати банер, ну, не знаю. А тут треба, мабуть, думати як. Скільки мені треба часу, щоб я це зробив. Мій час коштує стільки-то. У мене є чудовий курс, я його вже там сто років не продаю, повний цикл взяття заказу і поиск клієнта. Це я, цей курс я робив під тільду, і там дуже дотошно розповідав, скільки повинен коштувати час, виходячи з того, в якій життєвій ситуації ви знаходитеся. Да, саме так це і враховується. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я вам таблицями розповім, скільки повинен коштувати сайт, банер і все інше. Долі, долі, далі, поїхали. А це презентація. Знову ж таки, кожній людині, якій ви зробите сайт, треба презентація. Ну добре, не кожній. Кому потрібна ця презентація? Всім викладачам, всім спікерам, всім компаніям, які там задля отримання інвестицій повинні там на великій сцені виступати і презентувати свій товар. Тобто презентації також всім потрібно. Як це все робити? Ви малюєте звичайний фрейм, формат а чотири, один за одним листом. Обираєте всі ці листи і далі файл зберегти як пі ді еф. У вас буде пі ді еф з послідовними вашими слайдами. Слухайте, створення презентації, ну я вам скажу, не настільки вже і легше, ніж створення дизайну. Да, дизайн сайту вам ще треба зверстати, це все, ну, звичайно, дорожче, але дизайн сайту – це приблизно те ж саме, що й дизайн презентації. Це також чудові гроші. Далі, моя найулюбленіша тема, на якій я в свій час заробив немало грошей, це дизайн меню. У мене були фотопослуги, я робив печать і на чашках, і просто фотки, і подушки, і на металі, і на ручках, і на кепках. І мені зверталося дуже частенько, навіть сусіди по цеху, ось у мене було фотоуслуги, там ресторан, там ресторан, там десь знайомий, у якого є ресторан, і майже всім я робив ці а, дизайни меню. Це дуже кропітка праця і коштує також немало. А в той час, коли я працював у фотопослугах, майже скрізь менюшка була яка? На білому полотні просто текст на кожній позиції і скільки вона коштує. І як ж цей заклад називається? Суші продавалося? Бразилія. Ну, мабуть. Бразилія — це сушія, я ну, вже не згадаю. І вперше я побачив там шикарніше меню, де все було картинками. Кожна позиція була картинками. І кожного разу, коли я приїжджав в заклад, я брав з собою також колегу, який займався саме фотками, Скидував всі мені фотки, і він заробляв, і я заробляв. Кожне меню – це, ну, відверто кажучи, плюс-мінус тринадцять або двадцять сторінок. Ось і самі рахуйте, ну, це не може коштувати три копійки, це не може коштувати сто баксів. Ви на це витратите, ну, неділю так точно. Добре, мій друже, а як ще можна на цьому заробити? Ну, зробили ми меню. Добре, прокачуйте свої мізки. Так, а що ж мені таке ще предложити моєму замовнику? Опа! Я знаю, що мій там знайомий друкує на металі. Зараз я розроблю ось такий дизайн, зроблю цю наліпку на кожен стіл, і там буде у нас ку ар-код. Як робити ку ар-код, ти вже знаєш з наступних відео. Далі ти розробляєш сайт, де у нас є лише позиції. Або ти розробляєш ось такий дизайн, вигружаєш його в пі ді еф, закидуєш його на Google Диск і задаєш цю ссылку до цього ку ар-коду. Чи знає власник, як це зробити? Ні. А ви знаєте, у мене дуже багато було таких проєктів. Ну, давайте швидесенько спробуємо щось знайти. Десь я в прошлому році щось робив схоже. А, ось. Є. У нас є сайт. Ну, да, друзі, вісімнадцять днів я його робив. Ну, чесно кажучи, мабуть, трішки менше. А цей сайт, який ми також прикрутили до цього ку ар-коду, і у нас є лише, ну, насамперед, категорії, але якщо я прийду до якоїсь категорії, у мене же є пропозиції. Так, що це замовити? А, ні, друзі, це інший проект. Ціль цього сайту було прокачати саме а, мобільний додаток Google Play і Apple Store. Но неважливо. Робимо такий ж самий сайт, але без кнопок Order, тобто без кнопок замовити. Можливо, не всі знають, але дуже довгий час я робив сайти саме на Тільді, і вже є сайти, які, ну, просто я вам не можу показати навіть. Чому? Оскільки замовники вже не платять за домен. Розібралися. Це теж дуже вкусний кусочок заробітку. Ну, дивіться, що в мене ще записано? Це а, оформлення резюме і створення книги. А, ще раз кажу, я створив перелік усіх штук, де заробляв саме я. А, багато я цих резюмешок наробив? Ну, ні. Багато на цьому я заробив грошей? Також ні. Але моя задача накидати вам варіанти, щоб ви, ну, подивилися навколо і вийшли за рамки цього шаблонного мислення, що на фігмі можна заробляти лише тут, тут і тут. Ні, ви можете придумати свою ідею, ну, на прикладі, якщо знати штучні інтелекти, на моєму каналі, там, основному Макс Куратов, дуже багато відео стосовно штучних інтелектів. Створюємо різноманітні принти, заходимо в любі фотопослуги, конектимося з ними, просимо оптові ціни, ви робите принти для футболок, створили сайти і продаєте принти для футболок. Це теж заробіток на дизайні. Далі. Створення книги.
Чат джі пі ті п'ять хвилин, якщо дуже крута книга, то окей, п'ять годин, ми створюємо книгу, ми створюємо дизайн, створюємо імеджі, які також робимо або в Midjourney, Recraft, в, в чату джі пі ті. І з цього ліпимо книгу. Кидаємо на Amazon, продаємо за двадцять баксів. Багато двадцять баксів? Ні. Але якщо річ йде про об'ємність, сто книг, це вже дві тисячі. Далі, мій друже, фірменний стиль. Давайте, щоб не мучити вас, я один раз покажу, що це таке. Фірменний стиль. У кожній компанії повинен бути не лише сайт, а загалом фірменний стиль. Це логотипи та їх бренд на футболках, на папках, ручках, блокнотах, чашках. Розуміє, як це робити директор цієї компанії? Та навіть неважливо, розуміє він чи не розуміє, нафіг йому це треба. Йому боженько мізк дав, щоб розуміти, як компанію робити, а не як робити цей фірменний стиль. Ну давайте, на прикладі там бейджиків. Дуже важко зробити цей бейджик. Та загалом ні. Зробили той ж самий фрейм, дизайн сайту у вас вже є. Взяли звідти елементи, накидали, зробили бейдж, зробили візитку. Дизайн документів. А дизайн документів це що? Це формат а чотири, де є завжди е, шапка з їхнім фірменним стилем. Оце вже коштує також гроші. І ще, мій друже, я сотий раз кажу, що все те, що я проговорив в цьому відео, де можна заробити на фігмі, все рівно все це додаткова робота, якщо ви створили сайт. Є сайт, ви робите йому дизайн креативи для реклами, і презентації, і фірмені стилі. Якщо це ресторанчик, то і дизайн меню, ну а також цю фічу, про яку я розповідав в цьому відео. І що я хочу сказати в кінці. В межах ума палата точка спейс. Якщо ти розумієш, що дизайн – це твоє, прокачуй себе саме в розробці сайту. А найбільший кусок роботи в загальному об'єму створенні сайту – це придумати і намалювати. А все інше, саме верстка, ну це вже технічна робота, яку можна навіть не погоджувати з замовником, оскільки, ну, є дизайн, просто цей дизайн буде живим. Так от, якщо ти хочеш навчитися без знань програмування робити все те, що ти намалював, і приумножитися в п'ять разів, а ми пам'ятаємо, що якщо ти просто малюєш, це не просто пів чеку ціни за розробку сайту. Вивчай кухня webflow і кухня Framer. Це два інструменти, завдяки яким ти будеш робити сайти. Якщо ти виходець із тільди, а нас тут ну дуже багато, вам буде дуже легко мене зрозуміти. Верстка в тільді і верстка в Webflow і Framer – це різні речі. Ну, взагалі різні речі. Якщо ти не розумієш, твоє чи не твоє, пройди Framer Аперитив. Це безкоштовний курс, де я тебе Крок за кроком познайомлю та в цілому дам зрозуміти, що це таке. Як от в житті прийнято думати, що якщо це безкоштовно, значить якась херня собача. Ні, тут будуть дев'ять відео, десять бонусних відео по штучному інтелекту, десять бонусних уроків по фрейму, шістнадцять бонусних уроків по фотошопу. Мова викладання буде російська. Що ти навчишся з цього курсу? Ми оглянемо фрейм загалом, ти побачиш, які сайти можна робити в фреймері, ти зрозумієш цей принцип верстки, ти зрозумієш, що є навіть і шаблони, ти зрозумієш, як за два кліка цей шаблон перекинути в Framer і не займатися навіть версткою. Ти зрозумієш, як адаптувати, і як тільки но ти зрозумієш цей принцип і зрозумієш, що цих знань тобі недостатньо, переходь на кухня Framer, от там ми будемо вже прокачуватися, ну, не по-дитячому. Переходь, ознайомлюйся з програмою та роби свої висновки. Також у мене є кухня webflow. Це мій найулюбленіший і наймасштабніший курс, який я робив в своєму житті. двадцять три години, сто дванадцять відео, п'ять майстер-класів, які призначені лише на прокачку твоїх знань. Ти будеш вчитися не лише робити сайти в пікселях, а й в відсотках. Я це називаю, коли сайт дишить. В незалежності від того, який формат екрану був, на якому відкрит цей сайт, будуть підганятися всі ці розміри. А не просто, знаєте, роблю ширше, у мене просто вуха більше становиться. Ну, а також є дуже багато майстер-класів, які ти будеш прокачувати саме дизайн. Кожен майстер-клас ти можеш купити окремо. Всі майстер-класи коштують сімдесят вісім баксів, але вони всі безкоштовно входять в курс «Кухня webflow». Не дивлячись на те, що тут буде програма курсу, всі ці майстер-класи, тут також є база знань, яка кожного разу оновлюється. Ну, як я люблю казати, один раз платиш і нескінченно навчаєшся. Є маленька хитрість. Якщо ти обереш будь-який курс, на всі наступні знижка мінус двадцять відсотків. Також є курс Photoshop безкоштовний. Проходь його. Його пройшло, о, а я не пам'ятаю, або один мільйон, або полтора мільйони. Ну, це саме плейлисти, тут сто дев'яносто, там десь у мене окремо всі разом ще курси, там ще вроді мільйон, і дивлячись там по всім соціальним мережам. А якщо ти зрозумієш, що цих знань тобі буде недостатньо, переходь на коштовний, це Photoshop Pro два нуль. Там також тебе буде чекати п'ять годин контенту і двадцять чотири відео. Чому також важливо знати Photoshop? Оскільки а, розуміння, як створити сайт, це, ну, Figma, ми зрозуміли, база, але також треба розуміти Photoshop. Ну, як мінімум, да, у вас є імейдж, ви повинні навчитися вирізати цей імейдж, виділити задній фон і накинути як елемент вашого дизайну. Це також важливо, але не першочергово. Тобто Розуміємо Figma, розуміємо, як створювати сайти, і лише потім прокачуємо себе в професії веб-дизайн загалом. Також, мій друже, я запрошую тебе в телеграм-канал Макс Куратов. Посилання я залишу в опису під цим відео. Тут завжди пощу якісь новини, а також завжди можеш у мене запитати якесь то питаннячко. Ну а на цьому все, мій друже. Якщо цей курс був для тебе корисним, залиш коментар. Канал у нас новий, він потребує твоєї підтримки. Ну а мене звати Макс Куратов. Пока, далі більше.